Цієї неділі запрошуємо на лекцію, присвячену видатному чернігівському архієпископу, церковному діячу, можна сказати, навіть політику Лазарю Барановичу. Це унікальна і визначна для Чернігова і України загалом постать другої половини 17 століття, яка почала свою церковну кар'єру ще за часів Богдана Хмельницького і була в тісних і навіть дружніх стосунках іще із Іваном Мазепою. Завдяки цій дружбі і підтримці і саме Лазарю Барановичу вдалося відновити і розширити наші чернігівські монастирі, зокрема знаменитий Борисоглібський і Троїцько-Іллінський монастир. Відповідно, ми поговоримо на цій лекції саме про цю видатну людину, яка була багатогранною, багатоаспектною, але зараз мало представлено серед, скажімо так, науково-популярних чи наукових студіях. І, відповідно, відвідувачі зможуть дізнатися про його літературну творчість, про те, що він створив першу на лівобережжі друкарню, і, відповідно, про ті заходи, про ті дії, які він робив для того, щоб зробити нашу церкву самостійною, сильною, звільнити її від впливу від Московії і, відповідно, вести самостійну церковну і навіть, можна сказати, державницьку політику, тому що він був у свій час містоблюстителем, тобто замісником київського митрополита, і мав величезну вагу саме з політичної точки зору для розвитку України в другій половині 17 століття. На лекції ми побачимо і ознайомимося з унікальними речами, які пов'язані з життям і діяльністю Лазаря Барановича. Запрошуємо вас відвідати наш заповідник, нашу лекцію і дізнатися більше про цю видатну і дуже цікаву багатогранну особистість.